Усім привіт! Я буду потрохи повертатись, так думаю. Мені б хотілося, тому що вже дуже довго мене не було. У нас все стабільно. У мене сідає голос вже, це третій день сьогодні. Ну, він не сідає, а хриплий. Якби трошки захворіли. Дімка трохи, ну, в нього вже вроді як пройшло, я. І сьогодні Мірослава такий піковий день. <clears throat> Вирішила я, що буду повертатись. А не можу обіцяти, що будуть відео постійні, кожен день. Але думаю, буду знімати хоча б пару в тиждень викладати. Фух. А так, у нас дуже багато чого змінилося, дуже багато новин, дуже багато. Якби я знову з коротким волоссям, знову з прищами. Останній раз в мене таке було на бороді, коли я була вагітна. Але зараз я не вагітна <laughs> і не планую. Я закрилась в кімнаті, тому що мені якось соромно, невдобно якось, я навіть не знала, як почати. Коротше, дуже важко. Дуже важко з такою перервою щось робити знову. Із таких, коротше, буду новини поступово якісь казати. <clears throat> Думаю, мої прищі скоро прийдуть, я їх мажу, але вже краще. Стрьомно дивитись на себе таку, і при тому всьому, що давно не бачила себе в камері. Дуже сильно надіюсь, що не видалю відео, як багато раз видаляла вже. Коротше, я довго збиралась, довго збиралась, поки мені не прийшло вже повідомлення від Ютубу, яке мене ще більше наштовхнуло. Де що мені відключили навіть монетизацію, яка була в мене по 5 центів в місяць, чи по 3 центи в місяць в мене було заробіток. Тому я вирішила так, якщо вже і Ютуб каже, що я забросила, то вже 100%. Дуже багато підписників мені писали, що надовго пропала, де я, як справи. І я себе відчувала якоюсь, знаєте, винуватою в цьому. <laughs> Ну, хоча так і є, я винувата в цьому.
Не знаю, може, зараз прийде Мірославчик. У нього настрій не дуже добрий. Отак, вирішила одразу почати з того, що все, я повертаюся, і мені прийшла посилочка. Так що будемо зараз розпаковувати. Так, вроді як зафіксувала я штатив свій на подушці. Кстати, у нас змінилась перестановка в квартирі. Це Дімкина була кімната, тепер це наша, наші штори, наше ліжко. Тепер тут живемо ми. Шкаф, там комп'ютер, тут Мірославчик спить. Ну, може, в якомусь із відео покажу, як у нас тепер все. Тому тепер буде у нас новий колір стін. Новий колір стін по всьому будинку. Так, посилочка. Я її чекала дуже довго, тому що це вже друга за місяць систему. Я зараз замовляю систему. Аліекспрес взагалі не відкриваю, а Тему мене кожен день тривожить. Я думаю, як і багатьох. Чому це друга посилочка за місяць? Тому що я замовила Мирославу такі осінні ботиночки, а вони дуже величезні. Хоча в стільки сантиметрів було написано так, як мені треба. Тому відкриваємо, які там другі я йому замовила. Ті вирішила не повертати, а залишити. Нога підросте, тому що вони такі гарненькі. Якщо не забуду, то покажу. Так, це отакі. І що я думаю? Що вони знову будуть величезні. А може і ні. Треба міряти. У нього 15 сантиметрів ніжка. Я не знаю. Ну, мені здається, в мене рука десь 15, напевно, є. Коротше. А, кстати, у мене супер-мега крутий манікюр. Я його робила на початку вересня. Тут я вже собі поздирала. Бачите? А тут іще в мене є. І це так добре тримаються. Я їх вже і спилювала, і обрізала багато разів, тому що нас кликали на свадьбу чешську. І я робила свій манікюр, хоча в мене алергія на гель-лак. Я пару днів потерпіла, і все пройшло так. Якщо і ці будуть здоровезні, в чому я впевнена, як мінімум, що тут дуже широко, то більш замовляти так не буду. Хоч вони коштували дуже дешево, щось до 200 крон. Ну, написано 24 розмір, але я не впевнена.
<coughs> Короче, все. Взуття Дімки замовляла, то добре все. Так, потім це тримач телефону в машину. А, кстати, купувала також за там якихось 30 крон для телефону, як для водія, а це за підголовник чіплять. Так, чіпляєш, чик, закриваєш. А далі? А як буде телефон триматись? А так буде триматись телефон. О, так тримати буде добре. Тому що я не пам'ятаю, я знімала тоді відео чи ні. Наш Мірослав взагалі не любив їздити в машині. Його не можна було запихнути, мабуть, десь до рік з половиною, думаю, так. Коротше, останніх півроку у нас, ну, місяця 4-5. У нас вже краще з цим. Він же, та які місяця 3-4, напевно. А тепер у нас нова проблема, тому що він хоче їздити, а не хоче вилазити з неї. Якщо ми десь близенько їдемо, то кіпіш. Коротше, для мультиків, але він вже не дивиться. Раніше його відволікали мультики в машині, а зараз на всякий случай. Ну, виглядить таким нормальним. Так. <clears throat> Це мені. Буду сюди сміття. Це я собі замовила, так як я з грудня йду на роботу, я собі замовила сумочку, щоб сюди складати зарядку і, думаю, навушники влізуть. Щоб в мене в рюкзаку воно все не валялося. Яке, гляньте, класне для ключів. Дуже круте. Оця вся посилка в мене вийшла, мінус мої тамета, 300 з чимось, мені здається. Бо в мене були там, типа, місні гроші. Така сумочка. Ого, це прям велика. Я думала, вона буде маленька. Ну, я її брала також на роботу. Сюди складати жіночі всякі штучки. Гляньте, тут ще й карманчик. Чого лимончики? Тому що лимончики були, якщо не помиляюсь, за 15 крон, а те було за 17, напевно, або 18. <coughs> Це наліпки на нос. Буду експериментувати. Чи будемо експериментувати, щось прилипне чи ні. Щоб не тільки борода була червона, а ще й ніс.
Потім це кондитерські мішочки. Ще тут що це? Щось рожеве. О, це штука, щоб чистити розчіску. Пакетик маленький. Так, потім штуки для зубів. Дуже класні. Те, що в коробочці. Поставила в ванні і все. Так, у нас знову все стабільно, всі хворіють. Ми з Женькою після операції обоє. І Женька п'є таблетки, то я йому таку штуку купила, щоб йому давати на роботу. Тому що він сам пити їх не вміє. І я собі замовила іншу, тому що та, що в мене була, я ж п'ю гормони кожен день. А у мене там не працює п'ятниця, не закривається п'ятниця. То я собі також замовила там за 7-9 крон. І все. Коротше, все на роботу збирається людина. Тільки що з неділі починається, а не з понеділка, але нічого. То буде у мене тепер такий новий органайзер для таблеток. Що це все, що я купила? Тепер треба Мірославчика. Ну, це дуже великі. Мені здається, якби отакі були б. Зараз принесу ті другі і зрівняю. Так, принесла я ті другі. Ці були дорожчі. Але такі крутячі. Всередині так само такі, типу, як фліс. Не фліс, а цей. Знаєте, як плед коротко стрижений. І ці, в принципі, такі самі. І тіндерін. Коротше, це все буде на наступну зиму. Гляньте, офігеть. Я знала, що така біда буде. Ну, тепер буде такий у нас Мирослав запасами на наступний рік, по якому я розмовляю. Я ж кажу, що я вже відвикла від того, щоб знімати. Так, на рік пропала я. Не було ніяких, по суті, причин, не було настрою, не було бажання, не було нічого. Зараз, в принципі, також, але я йду на роботу і думаю, під цей шумок, поки в мене все міняється, знову в те русло війти. Так буду намагатися знімати якісь, може, речі цікаві. Буде, я думаю, багато Мірослава, так як все одно з ним часу дуже багато проводимо. Ось так. Думаю, все на цьому поки що. А далі ще буду знімати сьогодні. Сьогодні вийде відео. Я думаю, годин 7 змонтую, <laughs> якщо не забуду. На вулицю не знаю, підемо сьогодні чи ні. Там пасмурно, у нас же морози. Ми ще не ввімкнули опалення, тому що нам завтра мають ставити новий газовий котел. Тому що цей, який у нас є, він вже минулий рік поганенько працював. І люди, які провіряють їх кожен рік, сказали, що це вже все, останній рік, який він може працювати, і то вони не дають гарантію, що він буде всю зиму працювати. Тому ми поки що камін, палимо камін, топимо камін. І якби там в залі тепло, у нас тут не дуже. Але 24,5 показує терморегулятор, то думаю, в принципі, тепло. Хоча я в футболці, в шортах, і ми, в принципі, всі так ходимо. Ось так. А як у вас погода? Ні. Не так застібать, а як? У нас Мирославчик ще не балакає. Прийшов провірити свої ботиночки, але не дає їх міряти. Що ти там витягуєш? Це у нього плямки. Ой. Путі, путі, путі. Ого, на одной голове? Мирослав. Нічого себе. Ой-ой. Боже. Що, ти заморився? Так, ми вирішили поїхати Мирославу купити нормальну.
Не ми, а я.
А я вирішила, <laughs> що треба купити йому нормальну обув. І все, установила цю штуку. Да, для телефону. Угу.
Мирославчика не пам'ятаю, бачили чи ні, це повертається в те кресло, лягає. Він зараз щасливий, одне, що я йому не вділа нічого під штани, вони в нього якби затеплені, теплі. І в машині зараз буде буквально через пару хвилин тепло. Ну, щось в нього там. Все хорошо, Мирослав? Мір, ти десь їдеш? Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам. <laughs> Мирослав, а що таке? Вирішили одразу заїхати в Пепко, те, що дуже близько до нас. Відкрили в сусідньому невеличкому місті Пепко тут. Якийсь ще, не знаю навіть, що це. А, цигарки Тета і Альберт супермаркет. То зараз зайдемо в Пепко, подивимося, що є, а потім уже поїдемо в Хрудім. Дейчман, думаю. А от так ми швиденько, тому що Мирослав багато не дає часу нам ходити по таким місцям. Дівчача, дівчача, хлопчачий відділ. Що воно тут? Нема нічого, тільки резинові. І все. Так, нема. Шкода, шкода. Трошки вам покажу, що є такого, але коко нема нічого. Нема нічого. Мирославу треба така штука для сна. І тут у нас на 1,5-2 роки. Але не знаю, може трохи більше щось взяти. То якби тепле нам таке вдома не потрібно. Бо в нього плечі не дуже влазять, то що в нього є. Такий асортимент. Поки Женька пішов десь, Мирослав, мені здається, це буде на нього дуже велике. Прям величезне. Але в сушку вставимо, вона йому зробить як треба. Де вони пішли? Хочу ще подивитись, може де є. Не. Ні, це вже все доросле. Де вони можуть бути? Ми приїхали вже в інший. Ну, я щось типу такого хотіла. Якби весняні. То зараз будемо дивитися, вроді щось та є. Будемо дивитися, що є. Прикинь?
Це наш Дімулька, вже такий дорослий. Ти привіт скажеш?
Привет.
Или здрасте, добрий день. Ага. Прийшов зі школи і трохи грає, бо йому на тренування. Буквально через хвилин 5-10 виходить. То гуляє в комп'ютер поки що. Ой. З'їздили ми, купили взуття з істерикою, з великою, тому що Мірослав прихворів, нічого не хоче їсти, плюс ніхто його не слухається, і він взагалі без настрою був і зруйнував його всім. Ось так. Я зараз покажу, які вибрали. Вибрали отакі, як в нього були в минулому році, тільки тоді вони були чорні, ой, чорні, а зараз з коричневим трошки тепленькі. Тут якісь динозаврики. Коротше, такі. Поміряла погано, тому що крики істерики були. Чекаємо, коли його ще попустить, щоб поміряти нормально і вже відривати всі етикетки. А якщо будуть малі, то поміняю на більші. <clears throat> Ось так. Взагалі, якби вже вечір. А я з зачіскою такою. Взагалі вже вечір. То думаю, зараз Дімка піде на тренування, Женька піде на роботу. І буду займатися тим, щоб монтувати, тому що я не знаю, застосування в мене на телефоні працює чи ні. Буду намагатись, може, через комп'ютер, там легше. Не знаю, буду згадувати, як це робити. Ось так, сьогодні це в нас вівторок, то я думаю, десь на вихідні відео зніму, викладу. Буду знімати на протязі якби цих днів, а в суботу, думаю, якраз буде відео. Тому що кожен день немає що знімати, тому що вдома з дитиною так багато нічого не відбувається, що прям кожен день. А там буде видно. Пишіть свої питаннячки, пишіть коментарі. І всім дякую за перегляд. І до зустрічі!